Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Україна зриває бомбардування прикордоння окупантам Курської, Ростовської області та Крим атакують і цілу ніч атакували українські дрони «Паляниця». Вріо губернатора Курської області Смирнов повідомив, що над областю збито тридцять сім безпілотників. Бреша. Місцеві джерела повідомляють про вибухи та прильоти дронів, у тому числі прямо над Курськом, та про те, що вибухи продовжуються. З Ростовської області надходять повідомлення про стрілянину П П О по українських пташках в районі передмістя Ростова-на-Дону Аксая та тривогу за двісті кілометрів від обласного центру Морозівську. У Севастополі, як повідомляє російські моніторингові канали, збили двадцять три Б П Л А, ще з десяток, мабуть, не збили. Підкреслимо, цілий тиждень ударів по Москві. Московські телевізійники не спляться. Щойно стало відомо, що Останкіно знову під атакою, вежа пошкоджена, критично мовлення зупинено. Що тепер, скаже Соловейко. Правильно, для жителів Москви нічого, зв'язок втрачено. Телеграм-канали пишуть, що частина телекомунікації за вишки рухнула. Пишуть про десятки загиблих росгвардійців на усіх об'єктах, куди летіли дрони. Тіла лежали і на Останкіно. Ще однією легітимною ціллю для українських дронів на території Російської Федерації стали ДРЕС державні районні електростанції. Про це розповів авіаційний експерт Костянтин Криволапа. Експерт також нагадав, що поразка Ен Пе Зе теж була дуже важливою. За його словами, першого вересня стало відомо про атаки українських дронів на Конакопську ДРЕС у Тверській області та Каширську ДРЕС у Московській області. Відомо, що на Конаковській ДРЕС спалахнула пожежа. Експерт наголосив, що ударами по енергетичній інфраструктурі України Росія зробила свої ДРЕС законними цілями для українських дронів. ДРЕС державні районні електростанції. За назвами виникає враження, що це щось невелике районного масштабу. Насправді, якщо взяти центральний федеральний округ, його загальна встановлена потужність двадцять гігават. Вона складається з АЕСівської потужності, Смоленської АЕС та Калінінська АЕС, потужність дев'ятнадцять гігават. А якщо ми візьмемо тільки Каширську ДРЕС, це один і дев'ять гігават, Конаковську два і чотири гігават, Костромську три. Це основні регулюючі потужності, скажімо, інструмент балансування, сказав експерт. За його словами, якщо українські дрони зможуть сильно вразити всі три вище згадані ДРЕС, то балансувати у центральному федеральному окрузі фактично нічим. Він також додав, швидше за все, найближчим часом однією з цілей для українських безпілотників може стати Костромська ДРЕС. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.